Любі наші діти, випускники, найгарніші хлопці і найчудовіші дівчата. Ось і минули ваші самі маленькі, самі цікаві та самі веселі дитячі рочки.
Прийшла пора міцно ставати на ноженята, залишати ляльки та машинки і починати цікавитися книжками, знаннями і мріяти, мріяти про себе дорослих, кмітливих, уважних і щасливих.
Зовсім скоро ваші батьки приведуть вас до школи в ваш перший незабутній клас.
Ми з любов'ю до вас бажаємо вам, діти, щоб усі ваші шкільні дні були яскравими, корисними, цікавими.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
А зараз ми хочемо згадати, як добре нам було разом. Ви уявіть галявину маленьку, з'явились маленькі квіточки, багато квіточок, а не одна одненька, які довірили нам люблячі батьки. Ага, ви здогадались, діти, що квіти на галявині – це ви. В садочку нашому для нас ви квіти, яких ми полюбили залюбки.
Плекали, ростили, поливали, свою любов вам віддавали, як могли, щоб ви щасливі дітки виростали, щоб не хворіли та слухняними були. І кожен з вас яскрава гарна квітка, така охайна, ніжна, молода, така закохана, така тендітна і кожна неповторно чарівна.
Ти з друзями усім ділись, привітним будь і не сварись, а просто-просто так, це дружби добрий знак.
Лягали спати, казачки читали, бо казка нас навчає всіх добру, щоб наші діти у садочку знали, всім треба радість в протилежність злу.
І наші квіти підросли. Ми випускаємо розквітли квіти. Вони красиві. Не намилуватись їми – це наші вихованці, діти.
Ви наш букет найчарівніший, ви наші дітки наймиліші, ми сумуватимем за вами, за найкращими у світі квіточками.
Настав же час, нам школа двері відчиняє, вам каже до побачення садок, а школа діток зустрічай.
Ви на шкільній клумбі розцвітайте і вчителів своїх визвеселяйте, але й про нас не забувайте, і в гості ви до нас всі завітайте, шкільних вам років незабутніх.
Хай легко навчається, в мирі живеться, і будьте такими, як кожен хотів.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Любі наші батьки, дякуємо вам за чудових дітей, за те, що ви вклали в них стільки любові, чуйності та доброти.
Нам приємно було працювати з вашими чудовими дітлахами.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім
Бажаємо діточкам під мирним небом зростати, а вам тішитися разом із нами. І так буде обов'язково.
І так буде обов'язково.
Хай збуваються плани та мрії, з вами будуть завжди надії, і любов, і віра у майбутнє. Мирне, світле і незабутнє.
Мирне, світле і незабутнє.
Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю гри ми разом збудували, і до школи вже час нам іти.
До зустрічі, наші любі дітки!
До зустрічі, наші любі діти!